Чому культура російська — це дуже-дуже небезпечна річ? Ну, не лише через те, що там кожне прослуховування там треку російського, це все їм іде. Це куля, яка летить в українського воїна. Вони ж до себе прикручують таким чином. Вони потім ти починаєш читати їхні книжки, дивитися їхній Ютуб. І вони так затягують, затягують, і це в них працює абсолютно бездоганно. В них є контент для будь-кого. І його багато. Діти і батьки, які, ну, розуміються на тому, що як треба це робити, вони ніколи не скажуть: "Мені так удобно", навіть якщо вони були російськомовні колись. Бо ж треба бути просто кінченим дурнем, це м'яко я так кажу, щоб зараз з такою дитиною розмовляти російською мовою. Це для чого? Ви куди цю людину, дитину готуєте? До окупації? Ну тоді зрозуміло.